Білий сніг на просторі, яка прекрасна земля. Живи, Україно, перемагай, Україно, бо ти у серці моя. Нехай процвітає Україна на рідній українській землі. Дарую тобі Боже благословення, талісман для перемоги тобі. Ой, сніг, сніжок, білая метелиця, дарую ой вам, хай добро вам стелиться. Ой, сніг, сніжок, білая метелиця, хай добро, хай добро вам усім стелиться. З повагою ваш найкращий співак, поет, композитор, народний артист України Андрій Мацевко. Слава Україні!